Актуальна тема скоро буде на каналі про виїзд чоловіків до 22 років українців в Європу, куди приїхати. Розкажемо про Нідерланди, про цю країну, як приймає на сьогоднішній день. А на сьогодні у нас вже 91-й день літа, останній, завтра осень. Як приймає, як це відбувається, куди можна приїхати, до кого звернутися, як відбувається ця процедура. Раз, напевно, на 3 місяці я записую таке відео, воно, можливо, комусь допомагає, мені так віриться, тому що знаю, люди приїжджають. Але хочу сказати, що важко, але якщо важко, це не означає, що це неможливо. Все можливо. Можна зробити, можна приїхати в Нідерланди, заробити якусь копієчку. Ну і скажу, забігаючи наперед, що залишитися в Нідерландах, напевно, буде дуже важко. Є інші європейські країни, в яких можна залишитися і кинути, як казала моя баба, корня.